У цьому відео розглянемо гучну новину. Україна та М В Ф поки що на рівні персоналу узгодили нову програму підтримки. Саме ця домовленість спричинила дискусії про можливі зміни в оподаткуванні ФОПів. Однією з умов програми є прискорення боротьби з ухиленням від сплати податків і розширення податкової бази, зокрема, шляхом скасування пільг під час реєстрації платником П Д В. Через це з'явились побоювання, чи не означає це, що всі ФОПи-спрощенці, які перетнуть мільйонний ліміт, будуть змушені реєструватися платниками П Д В. На нашу думку, у двадцять шостому році в повній мірі це ще мало ймовірно. Однак з двадцять сьомого року ризик справді існує. У національній стратегії доходів до тридцятого року вже зазначено, що система П Д В має бути приведена до стандартів Є С, без знижених ставок і без пільг, не передбачених директивою Є С про П Д В. Стаття двісті вісімдесят сім цієї директиви визначає, країни Є С можуть звільняти від П Д В бізнес із річним оборотом від десяти до тридцяти семи тисяч євро. У кожної держави свій поріг. Наприклад, у Польщі десять тисяч євро, у Чехії тридцять п'ять тисяч. Який поріг встановлять для України, поки ніхто не знає. Тому робити гучні висновки зарано. Ми маємо чекати на текст угоди та можливі законодавчі ініціативи. Але хочемо підсвітити важливий момент. Це створить суттєві стимули для дроблення бізнесу та переходу доходів у тінь. Адже завжди існує оптимальна податкова ставка, коли надходження бюджету максимально високі. Підвищення понад цю межу призводить до падіння надходжень. Ми сподіваємось на зважені рішення уряду, що врахують баланс між доходами бюджету та розвитком малого бізнесу. Підписуйтесь на Експертус Головбух, щоб не пропустити новин та отримати професійний аналіз податкових змін. До зустрічей!